Привіт, творці контенту! Ви коли-небудь відчували, що постійно наздоганяєте? Це поширена проблема. А що, якби я сказав вам, що є спосіб працювати розумніше, а не важче? Саме тут на допомогу приходить автоматизація контенту. Уявіть собі свіжий, актуальний контент, який автоматично надходить до вашої аудиторії. Більше ніяких пізніх ночей, ніяких шалених графіків публікацій. Звучить добре? Давайте зануримося у світ автоматизованого контенту та дізнаємося, як ви можете повернути свій час, зберігаючи при цьому свою аудиторію щасливою. Уявіть собі, що ви налаштовуєте добре налагоджений механізм. Як тільки він запрацює, він видаватиме цінний контент без вашої участі. Отже, приготуйтеся розкрити абсолютно новий рівень ефективності створення контенту. Почнемо. Добре, давайте поговоримо про R S S. R S S розшифровується як Really Simple Syndication, і це секретний інгредієнт для легкого збору контенту. Думайте про R S S як про ваш особистий агрегатор новин. Він збирає контент з різних обраних вами джерел і доставляє його прямо у вашу програму для читання R S S. Більше не потрібно перестрибувати з вебсайту на вебсайт у відчайдушних пошуках оновлень. Вебсайти та платформи, які пропонують R S S-канали, мають спеціальний файл, що містить їхні останні оновлення. Ваша програма для читання R S S регулярно перевіряє ці файли та завантажує будь-який новий контент. Досить круто, чи не так? R S S App – це зручний інструмент, який робить управління та налаштування ваших R S S-каналів простим. Отже, з R S S на нашому боці ми готові розпочати нашу пригоду з автоматизації. Перейдемо до наступного кроку – підключення ваших джерел контенту. Тепер, коли ви зрозуміли можливості R S S, давайте поговоримо про підключення ваших джерел контенту. Перевага R S S полягає в його універсальності. Ви можете отримувати контент з широкого спектру платформ. Наприклад, ви можете додати R S S-канали від TechCrunch, The Verge та Wired. Ви також можете створювати R S S-канали для соціальних мереж, таких як Instagram та Telegram. За допомогою R S S App ви можете легко включити оновлення з ваших улюблених облікових записів. Більшість веб-сайтів відображають U R L-адресу свого R S S-каналу на видному місці. Просто скопіюйте цю U R L-адресу та вставте її в R S S App. Платформа подбає про все інше, автоматично отримуючи останній контент. Тепер, коли у вас є потік контенту, настав час його вдосконалити. Давайте будемо чесними, не кожна публікація або оновлення з ваших джерел буде золотим злитком.
Саме тут на допомогу приходить фільтрація. Фільтрація дозволяє вам відбирати найбільш релевантний та цікавий контент для вашої аудиторії. R S S App пропонує потужні опції фільтрації, які дають вам детальний контроль над вашим контентом. Наприклад, ви можете фільтрувати за ключовими словами, гарантуючи, що лише контент, пов'язаний з певними темами, пройде фільтр. Це особливо корисно, якщо ви куруєте нішеву стрічку. Думайте про фільтрацію як про ваш механізм контролю якості. Ретельно відбираючи контент, який досягає вашої аудиторії, ви покращуєте їхній досвід і позиціонуєте себе як цінне джерело інформації. Отже, знайдіть час, щоб ознайомитися з опціями фільтрації в R S S App. Розділ п'ятий. Об'єднання вашого контенту. Створення єдиного інформаційного потоку. Отже, ви підключили свої джерела та налаштували фільтри. Тепер давайте поговоримо про об'єднання. Об'єднання дозволяє вам об'єднати кілька R S S-каналів в один цілісний потік. Уявіть, що ви створюєте новинну стрічку про екологічне життя. У вас можуть бути окремі канали для новин про навколишнє середовище, екологічно чистих продуктів та порад щодо сталого способу життя. Об'єднання дозволяє вам об'єднати ці канали в один комплексний потік, надаючи вашій аудиторії багатогранний погляд на тему. R S S App робить об'єднання неймовірно простим. Просто виберіть канали, які ви хочете об'єднати, і натисніть «Створити об'єднання». Ви навіть можете налаштувати назву та опис об'єднання. Об'єднання – це потужний спосіб додати глибини та широти вашому автоматизованому контенту. Крім того, це позбавляє вас від клопоту з управлінням кількома каналами окремо. Розділ шостий. Зробіть це. Автоматизація вилучення та доставки контенту. Тепер, коли ви створили ідеальний потік контенту, настав час автоматизувати диво. Саме тут вступає в гру Make, раніше відомий як Integromat. Make – це потужний інструмент автоматизації, який пов'язує різні програми та служби, дозволяючи їм взаємодіяти один з одним та запускати дії на основі певних подій. У нашому випадку ми будемо використовувати Make для підключення R S S App до вашого каналу Telegram. Це означає, що щоразу, коли у вашому об'єднанні R S S App з'являється нова публікація, Make автоматично захоплює контент і публікує його у вашому Telegram-каналі. Налаштування автоматизації простіше, ніж ви думаєте. Make пропонує зручний інтерфейс з готовими шаблонами для поширених завдань. З Make, який виконує всю важку роботу, ваш контент буде плавно надходити від джерела до вашої аудиторії.
Розділ сьомий. Перевага ChatGPT – додавання особистого дотику за допомогою штучного інтелекту. Автоматизація – це чудово, але давайте зробимо ще один крок вперед. Що, якби ви могли додати до свого автоматизованого контенту нотку людського дотику? Саме тут на допомогу приходить ChatGPT. ChatGPT – це потужна мовна модель штучного інтелекту, яка може генерувати текст, схожий на людський, роблячи ваш автоматизований контент ще більш захоплюючим та близьким. Уявіть собі, перш ніж Make доставить ваш контент до Telegram, ChatGPT може втрутитися та зробити свою магію. Він може перефразувати речення, додати емодзі для індивідуальності або навіть згенерувати короткі вступи, які захоплять вашу аудиторію. Інтегрувати ChatGPT у ваш робочий процес автоматизації простіше, ніж ви думаєте. Включивши ChatGPT, ви не просто автоматизуєте контент, ви надаєте йому індивідуальності та шарму. Розділ восьмий. Як автоматизація покращує вашу контент-гру. Автоматизація економить час, забезпечує послідовність та ширше охоплення. Вона звільняє години, які ви б витратили на ручне курирування. Підтримує стабільний потік контенту, залучаючи аудиторію, розширює охоплення на платформах, як Telegram. Зосередьтеся на стратегії та розвитку бренду. Розділ дев'ятий. Практичне застосування від новин до нішевої експертизи. Перевага автоматизації контенту полягає в її універсальності. Це не тільки для новинних фанатів чи ентузіастів технологій. Її можна застосовувати в різних сферах та нішах, що дозволяє вам оптимізувати створення контенту та ефективно взаємодіяти зі своєю аудиторією. Номер один. Новини та поточні події. Будьте на крок попереду, автоматизувавши оновлення новин з надійних джерел, надаючи своїй аудиторії своєчасну інформацію. Номер два. Галузева аналітика. Інформуйте своїх підписників про останні тенденції, дослідження та аналітику у вашій галузі, позиціонуючи себе як лідера думок. І номер три. Розбудова бренду. Діліться своїми останніми публікаціями в блозі, оновленнями в соціальних мережах та рекламними пропозиціями автоматично, підтримуючи інтерес вашої аудиторії до вашого бренду. Розділ десятий. Зробіть крок. Ваша подорож до автоматизації контенту починається зараз. Відчуваєте натхнення? Готові розпочати власну пригоду з автоматизації контенту? Чудово! Ось короткий огляд кроків. Оберіть свою платформу, зареєструйтеся на R S S App та Make, підключіть свої джерела, додайте R S S-канали, фільтруйте за релевантністю, використовуйте опції фільтрації, об'єднайте для більшого впливу, створюйте багатогранний контентний досвід, автоматизуйте за допомогою Make, підключіть R S S App до Telegram. Автоматизація контенту – це подорож. Почніть з малого, експериментуйте та створюйте систему.
Розділ одинадцятий. Висновок. Прийміть майбутнє створення контенту. Як ми з'ясували в цьому вичерпному посібнику, автоматизація контенту – це не просто футуристична концепція, а потужний інструмент, доступний кожному творцю контенту. Використовуючи можливості R S S-каналів, інструментів автоматизації, таких як Make, і навіть удосконалень штучного інтелекту, таких як ChatGPT, ви можете революціонізувати свій процес створення контенту, заощаджуючи час, підвищуючи послідовність і, зрештою, ефективніше, ніж будь-коли раніше, взаємодіючи зі своєю аудиторією. Тож зробіть крок, прийміть майбутнє створення контенту та відкрийте для себе світ можливостей за допомогою магії автоматизації. Ваша аудиторія буде вам вдячна за це.